Павербанки, звичайно, купили, тобто вони у нас є, але ж вони розряджаються. До кінця дня розрядилися, ми такі, угу. Ну що, сьома вечора, треба спати.
Так про життя під час погодинних відключень світла розповідає місцева жителька Кіра Овес Шупік. Каже, їхній будинок не газифікований, тож коли немає електропостачання, з чоловіком не можуть навіть приготувати їжу. Особливо важко було торік, згадує дівчина, коли відключення були тривалими.
Але в нас в Запоріжжі дуже багато відкрилося в той час їдалень, просто ну, їх дуже багато. І ми ходили з чоловіком до їдалень, там, ось, там може, може інколи навіть і снідали, обідали сто відсотків. Ну, звичайно, там на роботі якісь перекуси. Я чесно скажу, я не готувала нічого, бо ось коли після того, як був добу не було світла, воно там все попротухало, пропадало, холодильник розморозився, я просто виключилася, думаю, стій, до кращих часів.
Через те, що окупанти знову почали бити по критичній інфраструктурі, у місті зростає попит на газові балони і павербанки, розповідає продавчиня Олена Ісаченко.
Сказати, що ажіотаж, який був в тому році, ні. Тобто тільки пробивають почву. Перед літом упали ціни на балони, тому що нікому вони не треба були, світло, газ є, ціна поки не піднялася. Ну, такого плану балони стоять сімдесят п'ять гривень, це для пікнік-печечки, маленькі печки. От дивіться, балон дванадцять літрів, ти заправив десять літрів, тобі ж можна готувати їсти. Беруть такі дачу, як у кого дачі зараз без світла остаються.
На великі газові балони ціна коливається від п'ятисот гривень до півтори тисячі, на павербанки від восьмисот до трьох тисяч гривень, в залежності від об'єму батареї. І у порівнянні з минулим роком вона не зросла, каже Олена.
Некоторые берут, то есть вот буквально у нас на той неделе взяли, взяли отакий повербанк. Для чого? Вилка. Можна, звичайно, навіть ту же лампочку включити.
За словами першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексія Кучеренка, проблеми з електро- та газопостачанням взимку дійсно можуть бути.
Чуємо на, на собі, на гривні.
Втім, не для побутових споживачів.
У нас є три джерела. Це газ в сховищах, який закачують, важливий фактор, який буде із сховищ підійматися е, на зиму. Це газ власного видобутку, і дійсно там газові компанії втратили сьогодні частину видобутку. І газ імпортний, який по імпорту ми будемо отримувати обов'язково, і зараз отримаємо. Можуть бути обмеження по газу промисловості, розумієте, вона буде страждати.
Також через удари по енергетиці в Україні вже запровадили графіки погодинних відключень. Про це повідомили в Укренерго. А от газ доведеться докуповувати у західних партнерів. Як повідомив президент Володимир Зеленський, для цього уряд забезпечить весь необхідний обсяг фінансування, хоча наразі є лише половина коштів. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.